Не лише Духом Святим. Священнослужитель Свято-Михайлівської церкви у Смілі побудував підпільний нафтопереробний завод. Там чоловік облаштував випуск неякісного газового конденсату і нафти. Отця звинуватили у незаконному виробництві та зберіганні підакцизної продукції. І лише через рік суд ухвалив рішення покарати винахідливого священика штрафом у п'ятдесят одну тисячу гривень. Більше новин у нашому огляді преси.
Нелегальні зарплати черкащан перевалили за три мільярди гривень. І це лише в обласному центрі. Такі цифри озвучили у Пенсійному фонді України, йдеться в акценті. Відтак, за останні роки кількість офіційно працевлаштованих містян зменшилась на п'ятнадцять відсотків і становить вісімдесят три тисячі осіб. Через чорні заробітки недоотримує і бюджет регіону, і страждає майбутня пенсія тіньовиків. Майже рік суд не може покарати убивць черкаського студента, пише «Вечірка». Кривдників Владислава Сердюка ледь не одразу затримали. Та з рішенням Феміда затягує уже десять місяців. На останньому засіданні за клопотанням захисників справу направили на доопрацювання задля проведення ще однієї експертизи. Родом з дитинства. Побіля Черкасиводоканалу встановили перші автомати з питною водою. Літр артезіанської доочищеної води там коштуватиме тридцять п'ять копійок. Як її купити, читайте у виданні «Дзвін». З кранів черкащан тече холодна вода, а платити доводиться за гарячу. Навіть за відсутності тепловодопостачання рахунки містян отримують повноцінні. З чим це пов'язано та як зекономити, підраховували газеті «Черкаський край».